Е, Доброго дня. Коржики мої, ну, за останніх событий, так сказати, то поки що коштують Gastro Intensive Puppy. Ну і плюс такі паштетики я їм даю. Ай, видно, не видно. Також Gastro Intensive Puppy. Е, Пару днів, е, Ж К Т в них налажено вже пару днів, і вони перейдуть на такий же самий корм Royal Canin, але він буде Puppy Medium, він зветься. Е, Наразі вони харчуються так, бо більш нема. А ще пару днів, то я буду годувати їх змішано. Вони будуть отримувати сире м'ясо, плюс корм Royal Puppy Medium. Поки що так. Далі, коли все буде вже добре, коли я буду вже впевнена, що в них все, все е, хорошо, то вони будуть харчуватися змішано. Я ж кажу, це буде корм і буде м'ясо. Без ніяких каш. М'ясо, овочі, фрукти.